Були приліти, приліти ракет С триста. Це були дві ракети, які ударив по одному з районів Харкова. У результаті обстрілів є один постраждалий, який зараз доставлений у нашу лікарню, і з ним працюють наші героїчні лікарі. Зараз ми прибираємо ці руйнування, яке було нашим ворогом, і ну, вже ж потрібно буде максимально обережними. Зараз у Харкові теж лунала тривога, повітряна тривога, тому е, дуже е, прошу, щоб усі харків'яни, усі українці у ці часи, у ці дні е, були дуже обережні. В Харкові зараз є електропостачання, є водопостачання, є теплопостачання, да, є певні з електропостачанням і є відключення, вони планове відключення, але е, і ми повинні розуміти, що наш ворог цілеспрямовано руйнує нам енергетичну інфраструктуру, тому ми готові, ми вистоїмо, видержимо і обов'язково переможемо.